У Хмельницькому попрощалися з героєм, сорокадвохрічним військовослужбовцем Дмитром Бірюком. Чоловік загинув від ракетного удару під Бахмутом шістнадцятого лютого.
Дмитра запам'ятав як надзвичайно скромною, доброю людину, яка мала дуже велику, скажімо так, трудоспособність. Він завжди був в приділі.
Попри те, що Дмитро мав вищу освіту та володів трьома іноземними мовами, обрав для себе технічну професію. Працював у депо комунального підприємства «Електротранс» слюсарем з ремонту рухомого складу. Директор установи згадує, як Дмитро прийшов влаштовуватись на роботу.
Знаєте, підкупило найбільше його така щирість, доброта, доброзичливість у відносинах до людей, з якими він працював. Здобув багато друзів себе на підприємстві.
Люди, які знали Дмитра особисто, впевнені, те, що він пішов захищати свою батьківщину, заслуга батька, адже його виховували у сім'ї націоналіста, народного депутата України трьох скликань Лева Бірюка, який розпочав боротьбу за нашу незалежність ще задовго до початку війни.
Це когорта тих першопрохідців, які, які торували шлях до незалежної України, які боролись за неї, утверджували і за яку от, віддав життя його син. Це, на превеликий жаль, це символічно.
Чи воюють депута, діти депутатів, чи воюють діти людей, які мають такий досить заможний стан. Воюють ті, хто це відчуває, і захищають ті, хто це відчуває.
Із невимовною тугою прощається із сином батько. Ділиться, Дмитро пішов на фронт добровольцем, адже по-іншому не міг. Лев Васильович розповідає про фото, яке зробили під час першої демонстрації партії «Рух» на Майдані Незалежності.
Ну, я з синьо-жовтим прапором, Павло Гірник, і на фотографії так ми є. І він стоїть, це він е, вісімдесят першого року, а це було в дев'яностому, йому було дев'ять років, і він був з нами, і він вже стоїть з прапором, і, і на фотографії на цій є. Він пережив, я менше пережив, а він пережив більше за мене. Тому яка гордість? Це інакше не могло бути просто. Не могло бути.
Віддати останню шану герою та підтримати свого однопартійця приїхала і народна депутатка України Юлія Тимошенко.
І я хочу, щоб ніколи, ніколи в житті всі покоління, сотні, сотні і сотні років вперед українці ніколи не забули жодне ім'я героя. Тому що це благословіння наше в майбутнє. І я знаю, що і Дмитро, і всі, хто поліг за Україну, вони мріють, щоб Україна перемогла.
У чоловіка залишилося двоє дітей, які пишатимуться своїм батьком. Провели захисника в останню путь навколішки. Поховали Дмитра Бірюка на Алеї Слави у Хмельницькому. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».